Народний депутат Дмитро Колєсніков подав запит до Дніпропетровської міськради та облдержадміністрації з приводу того, куди поділися гроші, виділені на початку дві тисячі п'ятнадцятого обласною радою на добудову пішохідного переходу на проспекті Правди. Також політик звинуватив чиновників, які зупинили півтора року тому добудову об'єкту.
Перехід на проспекті Правди звели і профінансували вже на сімдесят відсотків півтора рока тому під керівництвом Олександра Вілкула. Були встановлені металеві конструкції, а також закуплені ескалатори і ліфти для інвалідів. Залишався тільки монтаж і засклення. Питання, чому роботи не завершили, залишається відкритим. Місцеві жителі кажуть, надземний перехід тут вкрай необхідний. На перехресті щороку гинуть люди. За даними ДАІ, починаючи з дві тисячі тринадцятого року тут сталося сто двадцять три Д Т П, в яких постраждали сімнадцять людей.
Сбивали людей и в летнее время, и в зимнее особенно. Нужен такой переход. И очень жаль, что это все заморозилось и стоит на, стоит на месте.
Здесь постоянно через каждых два-три дня сбивают людей вот на этом переходе. Я здесь стою уже восемнадцать лет на, на, на такси, на этой стоянке. Здесь столько людей уже убили. Это переход очень нужен, да, очень нужен.
Перехід полегшив би рух транспорту по цій магістралі, впевнені автомобілісти. Дорога б розвантажилась, поменшало б і заторів. Зручніше стало б і пішоходам. Крім того, вирішилось би і питання з пересуванням людей з обмеженими можливостями. У проєкті переходу був передбачений ліфт для інвалідів.
И был- не было бы пробок, и было бы нормально. Если были бы такие переходы, чтобы поднимало инвалидов, чтобы можно было, чтобы старые люди могли подняться. Не так по ступенькам.
Машины будут уже ездить без вот этих проблем, без остановок, без ничего.
Мені здається, що потрібен, тому що тут просто, розумієте, неможливо стояти, чекати, поки всі пройдуть.
Та будівництво стоїть. Чому, дивуються люди? Адже фінанси були, і робота тут кипіла, а потім різко все припинилось.
Мы полностью поменяли капитальным ремонтом весь асфальт на проспекте имени газеты «Правда». Сделали тротуары, три подземных перехода. И меня поражает, э, почему за полтора года, когда пришла новая власть, э, не был достроен э, пешеходный пере- э, переход возле Макдональдса, надземный. То есть я бы его достроил за три месяца. Это важнейший проект и с точки зрения безопасности пешеходов, и решает вопрос по пробкам. Это вопиющий пример вот бесхозяйственности сегодняшних людей, которые называют себя городской властью.
Тепер слово за експертами. Вони проведуть експертизу об'єкта та нададуть оцінку, скільки завдано бездіяльністю збитків Дніпропетровську і його мешканцям. Аліна Сосновська, Василь Жук, новини одинадцятого каналу.